Ґжеґож Касдепке «Любить, не любить» або далі про почуття. Ненависть. Куба, наречений пані Мілки, виявився досить симпатичним, хоча не всі діти хотіли це визнати. Він надто худий, із явним осудом сказав Гжесь, і нігті в нього задовгі. Зате чисті, відрубала Зося. У тебе короткі, проте брудні. У Гжеся всередині все заклекотіло. Та перш ніж він вирішив накинутись на Зосю, між ними став розважливий Бодя. А вже ж, роздягальня – це не найкраще місце для бійки. Вихователька дивиться. Краще почекати на пообідню прогулянку. Окрім того, розводилася Зося, не усвідомлюючи небезпеки, він музикант, і такі нігті потрібні йому, щоб грати на гітарі. Радше, щоб у носі колупатися, пирхнув Гжесь, і чоловіча частина групи вибухнула сміхом. Однак дівчата вирішили, що хлопці сміються або заздрять. Через що? Поцікавився Бодя. І кому? Заскрипів зубами Гжесь. Панові Кубі, відповіла Зося, бо він уміє гарно грати на гітарі. У нього є власна група, а пані Мілка його наречена. На щастя, саме в цю мить директорка відправила дітей до кімнати, і Зося вдруге уникнула конфлікту із сердитим Гжесем. Пані Мілка, здавалося, абсолютно не відчувала суперечливого настрою, що запанував в її групі. Вона сіла собі на столі, поправила гривку, а потім сплеснула в долоні, й усі затихли. «Сьогодні в мене для вас є сюрприз», – радісно оголосила вона. «Замість звичайних занять нас чекає справжній концерт». Гжесь і Бодя перезирнулися. Невже? Так, інтуїція їх не підвела. З-за дверей визирнув пан Куба. На ньому був чорний гольф, джинси, а в руках він стискав гітару. Дівчатка повсідалися довкола, розчулено дивлячись на нього. Навіть Розалька. «Дівчину він у тебе відбив», – шепнув уважний Рафалек. «Вона не моя дівчина», – заперечив Гжесь. «Не була, не є і не буде». «Тс», – цикнула на них пані Мілка. «Послухаймо». Гжесь стенув плечима і замовк, а потім демонстративно закрив вуха і лишився в такій позі аж до кінця концерту. «Ти не любиш джаз?» – запитав його Куба, відклавши гітару. «Ненавиджу», – буркнув Гжесь. «От і добре», – сказала пані Мілка, «бо сьогодні я хотіла поговорити з вами про ненависть. Вам знайоме таке почуття?» «Знайоме», – проциділи хлопці. Пані Мілка здивовано глянула на них. «Може, якийсь приклад?» – запитала вона через хвильку. Рафалек тут таки підняв руку. «Прошу, я слухаю», – підбадьорила його пані Мілка. «Гжесь ненавидить пана Кубу», – випалив Рафалек, «бо пан Куба відбив у нього дівчину».
Пан Куба отетерів. Гжесь так само. Я не була його дівчиною, раптом вигукнула Розалька. Те, що я його цілувала, ще нічого не означає. Та не про тебе ж мова, здивувався Рафалек. Дошкільнята витріщилися на нього. А про кого? Пробелькотіла Розалька. Про пані Мілку, відповів Рафалек. Усі знають, що Гжесь у неї закоханий. Пані Мілка закліпала очима. Пан Куба глипнув на неї з-над гітари. Ненавиджу тебе! Верескнув Гжесь і накинувся на Рафалека. Ти безсовісний пліткар! А я ненавиджу тебе! Крикнув Бодя. Адже це я кохаю пані Мілку. Ах ти, ненавиджу тебе! Зося почервоніла з люті. Ти казав, що мене кохаєш. А я ненавиджу вас усіх! Пискнула заплакана Розалька. А найбільше Гжеся! І дівчинка вискочила з кімнати. Пані Мілка ще не встигла заспокоїти збурену групу, аж до кімнати зазирнула директорка. Ви не знаєте, чому сьогодні немає паяцика? Запитала вона так, ніби нічого не сталося. Мабуть, він нас ненавидить, шморгнув нещасний Рафалек. А я його, бо це він мені сказав, що Гжесь закохався в пані Мілку. Ненависть. Яке жахливе почуття. Коли ми когось ненавидимо, то хочемо цьому комусь зробити щось погане. Трапляється, що брат ненавидить молодшу сестру, бо мало того, що вона ламає його іграшки, так ще й батьки присвячують їй увесь вільний час. Хтось ненавидить капусту, грати на скрипці чи ходити до стоматолога. Як дати раду з ненавистю? Найкраще її зненавидіти, бо через ненависть усе здається гіршим, ніж є насправді. Капуста смакує, як серветка, скрипка скрипить замість грати, а зустріч зі стоматологом здається гіршою від близького контакту з підгузком молодшої сестри. Гидота. Поради дітям. Якщо хтось тебе розсердив, не кажи одразу, що ти його ненавидиш, бо майже завжди це неправда. Ненависть від злості можна відрізнити по тому, що злість швидко минає, а ненависть триває й триває іноді роками. Не переймайся, якщо друг скаже, що ненавидить тебе. Він просто на тебе злий, оце й усе. Якщо ти відчуваєш, що починаєш ненавидіти молодшого брата, бо батьки присвячують йому більше уваги, ніж тобі, не приховуй цього. Скажи мамі й татові про свої почуття. Або бабусі, виховательці чи найкращому другові. Не бий брата, адже він не винний, що малий і потребує іншого типу турботи, ніж ти.
Якщо твій друг про когось говорить з ненавистю, наприклад, про молодшу сестру, обов'язково скажи про це виховательці. Поради дорослим. Поговоріть із дітьми про ненависть. Чи ми і справді аж так часто зустрічаємося з нею в житті? Що чи хто буває предметом ненависті? Чому? Подумайте з дітьми, якими словами можна замінити ненависть. Наприклад, коли хтось злиться. Я тебе не люблю, ти мене дратуєш, ти переварена капусто. Спробуйте вигадати якомога більше смішних варіантів. Смішних, але не образливих. Зробіть у дитсадку чорну точку, хай навіть просто в куточку кімнати чи за шторкою. Коли хтось злиться, туди можна піти й викричати емоції, чи потупати ногами, або показувати звідти всім язика. Домовтеся, що інші діти старатимуться не звертати уваги на те, що відбувається в чорній точці. Заохотьте дітей намалювати, як вони уявляють уособлення ненависті. А тепер нехай кожна дитина зробить вигляд, що вона злиться і всіх ненавидить. Зверніть увагу, наскільки смішна людина, коли забувається у своїх негативних почуттях. Проведіть голосування, хто хотів би дружити з кимсь, хто ненавидить усіх і усе. Поговоріть, як можна допомогти комусь, хто відчуває ненависть.